Доки республіканці не звільняться від впливу Дональда Трампа, вони тягнуть країну прямо до чергового шатдауну.
But until Republicans break free from Donald Trump's grip, they're dragging this country straight into another shutdown.
Сполучені Штати Америки опинилися на межі урядової кризи. Черговий шатдаун загрожує паралізувати роботу федерального уряду, залишивши мільйони американців без життєво важливих послуг. Як завжди, у центрі цього політичного торнадо партійне протистояння між демократами та республіканцями, але цього разу ситуація особливо загострилася через непоступливість республіканців, які, за словами демократичних лідерів, готові пожертвувати стабільністю країни заради своїх політичних амбіцій.
Republicans won't even talk to Democrats right now about how to keep the government open and operating.
Республіканці зараз навіть не хочуть говорити з демократами про те, як утримати уряд відкритим і дієвим.
So right now, it's clear that the Republicans are gunning for a shutdown, because if they wanted to keep the government open and operating, they would be having conversations with Democrats.
Отже, схоже, вони йдуть на шатдаун. Я скажу за себе, демократи не зобов'язані фінансувати руйнування нашої демократії.
I'll just speak for myself.
Тому я вимагатиму щонайменше певних гарантій захисту демократії в будь-якому бюджеті, який ми ухвалюємо.
I do not think Democrats have an obligation to fund the destruction of our democracy. And so, of course, for me, I am going to require that there be at least some modicum.
Чому ми мали б фінансувати такий рівень беззаконня в момент, коли країні загрожує небезпека?
Шатдаун – це унікально американське явище, коли частина федерального уряду припиняє роботу через неможливість Конгресу погодити фінансування. У такому стані урядові установи не можуть функціонувати без затвердженого бюджету, що призводить до тимчасового припинення роботи багатьох державних служб.
To the Capitol Visitor Center. People from the U.S. and around the world, not it was designed by an American artist named Thomas Crawford, who had this model shipped to Washington, D.C.
В історії США шатдаун відбувався вже 17 разів, останній у 2018 році.
all the way from Italy. The entire statue is 19.5 feet tall.
Сьогодні демократичні лідери звинувачують республіканську партію у штовханні країни до чергової кризи. Лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер не стримується в оцінках.
Sentiment is on our side, not theirs. Finally, and just as importantly, it is unacceptable that Donald Trump has told Republicans not to negotiate with Democrats.
Не менш важливо, неприйнятно, що Дональд Трамп сказав республіканцям не вести переговорів із демократами.
And Donald Trump is heading America towards a shutdown by not negotiating.
Дональд Трамп веде Америку до шатдауну, відмовляючись від переговорів.
Look, here's what he said.
Ось що він сказав.
These are Trump's words, not mine.
Це слова Трампа, а не мої.
I'll remind everybody of his words last week.
Я нагадаю всім його слова минулого тижня. Навіть не намагайтеся мати справу з демократами.
Don't even bother to deal with Democrats.
Коли Дональд Трамп каже «навіть не намагайтеся мати справу з демократами», він каже, що хоче шатдауну.
When Donald Trump says don't even bother to deal with Democrats, he says he wants a shutdown. Plain and simple.
Просто і ясно. А це саме те, чого американці не хочуть.
And again, that's the last thing the American people want.
Президент, який каже «або по-моєму, або ніяк.
A president who says my way or the highway and shut the government down if I don't get my way.
І я закрию уряд, якщо не отримаю свого». Ось що він каже.
Позиція демократів полягає в тому, що вони готові до переговорів та компромісів заради уникнення кризи. Вони представили свою бюджетну пропозицію, яка, на їхню думку, відповідає потребам американського народу. Шумер підкреслює відмінності між підходами двох партій.
Ми представили нашу бюджетну пропозицію. Контраст між бюджетною пропозицією демократів і пропозицією республіканців разючий. Республіканці хочуть того самого старого статус-кво – зростання цін, погіршення системи охорони здоров'я. Демократи хочуть задовольнити потреби людей, покращивши охорону здоров'я і знизивши витрати на медицину та в багатьох інших сферах.
Особливо загострюється питання соціальних програм та охорони здоров'я. Шатдаун може вплинути не лише на внутрішні справи США, але й на міжнародну політику, зокрема на допомогу Україні. Під час шатдауну співробітники великої частини державних структур припиняють роботу через відсутність затвердженого бюджету. До критики республіканців приєднується і незалежний сенатор Берні Сандерс, який традиційно виступає на боці демократів у принципових питаннях.
We do not act, going from 85 million uninsured and underinsured to 100 million in order to keep the government open.
Щоб тримати уряд відкритим, республіканці повинні йти на переговори.
Bottom line, Republicans will need to negotiate.
Саме так працює Сенат і саме так працює демократія.
That's how the Senate works, and that is how democracy works.
Говорячи від себе і, вважаю, від імені багатьох мільйонів американців, я кажу: республіканське керівництво не повинно позбавляти 15 мільйонів американців медичної допомоги.
Speaking for myself, and I believe many millions of Americans,
Сандерс підіймає ще більш серйозні питання про стан американської демократії в цілому. Він звинувачує нинішню адміністрацію в авторитарних тенденціях.
we now have a president of the United States who does not believe in our Constitution and the separation of powers, who does not believe in freedom of speech and the right to dissent, who is moving us every day toward an authoritarian form of government with more and more power into his own hands.
Сьогодні ми маємо президента Сполучених Штатів, який не вірить у нашу конституцію та поділ влади, який не вірить у свободу слова і право на незгоду, який щодня рухає нас до авторитарної форми правління, зосереджуючи все більше влади у своїх руках. Занадто багато американців у Вермонті та в кожному іншому штаті віддали свої життя, щоб захистити демократію і наш спосіб життя, право людей жити без страху, право висловлювати свої погляди, якими б вони не були.
Mr. President, too many Americans from my state of Vermont and every other state in this country have put their lives on the line and sometimes died.
Це і є американська демократія.
Проте республіканці категорично відкидають звинувачення демократів і висувають власні контраргументи. Сенатор-республіканець Джон Тун звинувачує демократів у політиканстві та небажанні вести серйозні переговори.
Good afternoon, everyone. Absolutely not.
Вони не ведуть серйозних переговорів.
It's just not serious.
Це не справжній діалог, не обговорення суті.
They're not being serious. This is not a serious negotiation.
Це холоднокровна, відверто партійна спроба набрати політичні бали серед своєї лівої бази.
This is a just cold-blooded, partisan political attempt to try and score political points with a left-wing base that is demanding that their Democrats here in Congress oppose and resist anything that President Trump is trying to do.
Ця база вимагає від демократів у Конгресі протидіяти всьому, що намагається робити президент Трамп. І саме тому ми бачимо таку поведінку не через бажання знайти рішення, а через політичний розрахунок.
Республіканці також висувають серйозні звинувачення на адресу демократичних пропозицій. Сенатор Джон Бараско критикує демократичний план як нереалістичний і шкідливий для країни.
Демократи вимагають трильйон доларів нових витрат, щоб тримати уряд відкритим лише 4 тижні.
Schumer's demanding $1 trillion in new spending for keeping the government open for just 4 weeks.
Вони надсилають мільярди доларів у закордонні країни, але скорочують мільярди для наших сільських лікарень.
He's sending billions of dollars to foreign countries, but slashing billions of dollars for rural hospitals in our own country.
Вони субсидують безкоштовну медицину для тих, хто відмовляється працювати, але під загрозою опиняються зарплати тих, хто захищає нашу країну.
Subsidizing free health care for people who refuse to get jobs, but threatening the paychecks of the people whose jobs it is to keep our nation safe.
Це і є стратегія демократів, або їхній список бажань, або шатдаун.
He's demanding a far-left wish list, or else he wants to shut down the government.
Бараско продовжує критику, називаючи план демократів шатдауном Шумера.
We are trending toward another Schumer government shutdown.
Ми наближаємося до ще одного шатдауну Шумера. План Шумера – це план шатдауну.
Democrats are in the minority in the Senate, they're in the minority in the House, yet they have come up with what to me looks like a half-hearted bait-and-switch plan.
Це троянський кінь, наповнений безвідповідальними і радикальними ліберальними фантазіями.
It's a plan that's designed to an attempt to deceive the American people.
Це несерйозно, і демократи це знають. Лідер меншості висуває нереальні вимоги, знаючи, що його пропозиція ніколи не пройде Сенат.
Democrats are trying to avoid being blamed for their reckless obstruction.
Попри взаємні звинувачення, демократи наполягають на своїй готовності до діалогу. У попередніх випадках вдавалося уникнути шатдауну завдяки прийняттю тимчасових бюджетних рішень. Проте нинішня ситуація виглядає особливо загрозливою через політичну поляризацію та непоступливість сторін.
Дональд Трамп і далі штовхає країну до шатдауну, відмовляючись від переговорів із нами. Але ми впевнені, що коли американці порівняють ці дві пропозиції, вони стануть на наш бік. Вони скажуть республіканським конгресменам і сенаторам, що ті повинні почати розмовляти з демократами, бо ми говоримо про те, що потрібно людям.
Демократи намагаються представити себе як силу, що стоїть на захисті інтересів простих американців, тоді як республіканці звинувачують опонентів у популізмі та фіскальній безвідповідальності. Проте за цими взаємними обвинуваченнями ховається глибша криза американської політичної системи, де компроміс стає все складнішим, а партійна лояльність часто переважає над національними інтересами.
Donald Trump is a shutdown president, and Senate Republicans are following him over the cliff.
Дональд Трамп волів би закрити уряд, ніж навіть говорити з демократами про зниження вартості охорони здоров'я для американців.
The stakes are real.
Це не управління державою, це пряма дорога до шатдауну.
Shutdown is devastating to Americans. Democrats are doing everything we can to sit down and negotiate.
І, на жаль, сенатські республіканці покірно виконують його накази.
We do not want a shutdown. Our position has never changed.
Вони пішли з міста без плану, без переговорів, без жодної ознаки, що хочуть уникнути кризи.
We need bipartisan legislation to keep the government open and meet the needs of the American people, especially on costs, specifically healthcare costs.
Ми бачимо, як Трамп, президент шатдауну, веде свою партію до прірви, а разом із ними може потягнути й країну.
But until Republicans break free from Donald Trump's grip, they're dragging this country straight into another shutdown. We remain ready to work together to fund the government and implore Republicans to come to the table.
Ми, демократи, готові сидіти за столом і домовлятися.
Якщо республіканці продовжать цей руйнівний курс, історія запам'ятає їх не як захисників консервативних цінностей, а як партію, що поставила особисті амбіції вище за національні інтереси та довела країну до кризи заради політичної помсти. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.